В мене ж на включенні далі Михайло Ткач, керівник департаменту журналістських розслідувань "Української правди". Михайло, вітаю.
Доброго вечора.
Що спонукало тебе і твою команду взятися за дослідження, за висвітлення от саме цієї закарпатської частини життя нардепа Тищенка?
Та якось я про це наголошував в матеріалі. Дуже часто нам почали писати і звертатися, інформувати стосовно тих чи інших активів, зв'язків нардепа Тищенка в Ужгороді. Ми все відкладали цю поїздку, але от коли прямували до Польщі і знімали той матеріал про торгівлю Польщі з Росією, то вирішили заїхати і в Ужгород, і кілька днів приділити для того, щоб вже побачити на власні очі, а що ж там, власне, у народного депутата Тищенка відбувається в цьому, насправді, чарівному, затишному українському місті, в якому немає комендантської години, майже немає тривог і, власне, війна фактично не відчувається. І тому заїхали.
Колись Тищенко очолював осередок місцевий, закарпатський осередок з партії «Слуга народу». А з тих пір і до сьогодні, якими зв'язками він там обзавівся, власне, як він здійснює вплив на цей регіон, через кого, окрім тих, хто згаданий у твоєму розслідуванні?
Ні, там дуже багато було. Насправді зараз ситуація нестабільна у Миколи Миколайовича, оскільки, як ми пам'ятаємо, в 22-му році його зняли з цієї посади, він вже не очолює там більше року цей партійний осередок Закарпатської області і потихеньку втрачає цей вплив. Але в той час, коли він очолював, навіть там людина, з якою він тренувався в спортзалі, він якимось чином, прізвище цієї людини Богдан, він його призначив радником цілого губернатора Закарпатської області. І це також симптоматично. І те, що ми розповідали, власне, секретар міськради Ужгородської, головна інспекція, бачите, радник губернатора, і там ще багато різних позицій. Це насправді, ну, я маю відзначити, що це дуже талановитий підхід, оскільки за такий короткий проміжок часу, власне, свій вплив Микола Тищенко дуже, дуже так масштабно і системно налагодив і наростив там в регіоні. І от, судячи з усього, він не хоче цей вплив втрачати, оскільки, зокрема, те, чим він там активно займався, це там так званою боротьбою з вирубкою лісу, з нелегальними кар'єрами, іншою різною діяльністю, оскільки це такий специфічний регіон, Закарпаття, гори, ліси, І от дуже активно він там поводився, якісь рейди, і ми намагалися з'ясувати, багато з ким спілкувалися. І ми, власне, намагалися розібратися, оскільки там в цьому регіоні багато різних, от те, що називається національних ресурсів, і всі там внутрішня боротьба триває постійно, хто що кришує, з чого заробляє, легально, нелегально. І тут у пана Тищенка виявляється в якийсь момент, коли він ще очолював цю партійну місцеву організацію, свій знайомий товариш, голова екологічної інспекції. Уявіть, які ці можливості. І ми, от, власне, коли перебували в Ужгороді, зняли їх зустріч. Зараз цей голова інспекції вже зам голови, але все одно він чимось там консультує пана Тищенка, чомусь в ресторані, чомусь так не публічно. І, власне, що найголовніше, те, що, мені здається, на що мають звернути увагу антикорупційні органи, зокрема Національне агентство запобігання корупції, що Микола Тищенко офіційно майже там нічого немає. Він мешкає в Ужгороді або в Києві в апартаментах, які йому не належать. Він їздить на машинах, які йому не належать. В той же час це все або якісь його помічники, або водії, це все купують, які, очевидно, небагато шансів, що в них є на це кошти. І в той же час Микола Тищенко, з того, що ми побачили і почули, впливає на ті чи інші сфери в цій Закарпатській області. Очевидно, що це може бути нелегальні кошти, кеш, і очевидно, що легалізувати їх не так просто. І тут на минулому тижні новина, що дружина, колишня дружина Тищенка дарує йому 12 мільйонів гривень, звідкись, чомусь і так далі. Тому мені здається, що треба дуже активно придивитися антикорупційним органам до діяльності цього депутата, зокрема до того, звідки в нього кошти, тому що офіційних статків на спосіб життя Микола Тищенка, такий, який він веде, в нього не вистачить.
Колегам моїм ще кинулися в очі у відповіді радника Тищенка Юрія Зінченка і його дружини Світлани Андрієнко. Жінка розповіла про свого чоловіка, а чоловік про неї. І там вийшло так, що жінка сказала, що вона одружена, розповіла про свого буквально чоловіка, так? А чоловік сказав, що у нього немає дружини. От мені просто цікаво, як, по-твоєму, сприймаються такі очевидні просто маніпуляції сьогодні, в 24-го року, в 21 столітті. Це ж політика ще нульових. Чи дійсно люди залишаються при посадах, і чиновники, і депутати, і сам Тищенко, власне, в розмові з тобою теж, ну, були дуже очевидними маніпуляції. Власне, як їм вдається, ну, уникати відповідальності після таких? Угу.
Мені здається, ну, це дуже, насправді, знову ж таки, повторюсь, симптоматичні речі. Ми можемо побачити, якого рівня люди у парламенті, а Тищенко, якщо я не помиляюся, був навіть або заступником голови фракції, або у нього якась була керівна посада в «Слузі народу», якого рівня, в тому числі там інтелектуального рівня в цей час, коли повномасштабне вторгнення, коли наша країна бореться за існування і за незалежність, в будь-який момент, на жаль, може її втратити, оскільки сили настільки нерівні, а хто приймає, хто дотичний до прийняття рішень, які люди, як вони відповідають, як вони можуть щось пояснити, як вони взагалі розмовляють і мислять, і чи відповідають професійність цих людей, чи відповідає їх здібності вимогам цього часу. Очевидно, що час зараз коштує дуже дорого для нашої країни, для наших людей. І ми бачимо отаких нардепів, як пан Тищенко, які в понеділок о 12-й виходять, або вчора, от він, наприклад, ми його чекали, хотіли підійти, не просто по телефону поговорити, а записати. Він в Києві там з дому вийшов, вчора у нас був четвер, о 2-й, о 14-й годині дня. Тобто ви розумієте, який спосіб життя ведуть депутати, чим вони займаються, які в них пріоритети. Вони дні проводять в якихось кафе, ресторанах, з кимось спілкуються, з якимось щось там вирішують, якісь інспектори, якісь правоохоронці, ще щось. Мені здається, це все дуже так серйозно впливає на нашу спроможність оборонятися наступу повномасштабного вторгнення Росії і, власне, отримати перемогу в цій боротьбі, тому що очевидно, що народні депутати не завжди займаються тим, чим мали б займатися, і працювати в інтересах людей. Тому мені дуже там ніяково спостерігати за тим, що от саме такий рівень саме в цей час, саме в таких впливових, а насправді пан Тищенко впливовий народний депутат.
Так.
А відповіді, пояснення, ну послухайте, цей матеріал взагалі, мені здається, з цієї точки зору, він дуже, ну, такий вийшов сатиричний, тому що всі відповіді майже всіх героїв, ну це, я не вважаю це відповідями, хтось щось забув, хтось не пам'ятає, хтось не дружина, хтось не чоловік, хтось не помічник, хтось, ну і це все, ну всі відповіді якісь там. Микола Тищенко взагалі не знає, кому належать апартаменти в Ужгороді, в яких він живе, коли приїжджає, живе його родина. В той же час каже, і ну, знаєте, що найганебніше, що багато політиків, чиновників, депутатів дуже часто маніпулюють, використовуючи саме воєнний стан, воєнний час і повномасштабне вторгнення Росії для того, щоб уникати якихось відповідей на якісь суспільно важливі питання, і в той же час демонструють повну невідповідність своєї поведінки саме цьому воєнному стану. Ви ж бачите, навіть Тищенко каже: не знімайте, не показуйте, зараз війна, може бути небезпека моїй родині, моїй дитині і так далі. Хоча нас не цікавить його дитина, нас цікавить саме суспільно важлива інформація, який спосіб життя у пана Тищенка, звідки в нього кошти, як він це пояснює.
Далі процитую одного глядача цього розслідування в коментарях в Ютубі. Як важко жити таким, як Коля, дякуючи таким журналістам, як Михайло Ткач. Доводиться викручуватися, брехати, вести подвійне життя. А чи вважаєш ти, що Тищенку дійсно важко жити? Тому що навколо цієї особи дуже багато було викриттів, і здається дивним досі, що він ще залишається впливовим. Власне, наскільки його становище реально змінюють розслідування, і, можливо, в нього дуже серйозний дах, а можливо, він корисний там спецслужбам України. Як ти поясниш те, що Тищенко досі на плаву?
Я думаю, що спецслужбам України він корисний тільки з огляду на те, щоб, ну, якщо вони почують або там дослідять те, чим займається цей депутат, про що він говорить, про що домовляється, от з цієї точки зору він може бути їм дуже корисний, тому що вони можуть розслідувати дуже багато справ корупційних, перш за все. А я не вважаю, що там, ну, очевидно, що наша робота – це ускладнювати життя людям, які не усвідомлюють, що таке там відповідальність перед суспільством, куди вони потрапили, в який час і чим вони мають займатися, і чим займаються насправді. Тому, ну, це можна сприймати як комплімент, але стосовно впливовості, ви ж розумієте, що, на жаль, і досі система побудована таким чином, політична система, що вплив отримують люди, які мають певні здібності і зв'язки для того, щоб організовувати різні процеси. Процеси, в результаті яких всі, хто дотичні до цих процесів, там це мається на увазі якісь державні ресурси або державні підприємства, активи державні. І всі дотичні до цієї схеми, коли можуть заробляти. І тому таким чином ці люди так отримують цей вплив. Очевидно, що Микола Тищенко талановита людина. Ви бачите, що він і кол-центрами займається, і ліса намагається українські ліси зберегти, і кар'єри нелегальні шукає. І, ну, тобто він постійно дуже активно там намагається себе шукати, іноді знаходить, напевне. Тому впливовість, я думаю, ну і, зокрема, ми ж знаємо про те, що в нього, що він кум керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Я думаю, що це також не остання там, навпаки, скоріш за все, має дуже серйозний політичний вплив, власне, цієї особи.
Дякую, Михайле.
Для цієї особи.
Дякую, Михайле. Глядачам Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди», був щойно на зв'язку. Глядачам раджу на ужгородському напрямку пригоди бравого депутата Тищенка, і посилання на цей матеріал залишу в описі відео.